Українському генштабі підтвердили удар по одному з найбільших терміналів нафтопродуктів в передмісті Орла в Росії. У вогні опинилася лінійно-виробнича диспетчерська станція «Стальной конь». Ох, ці назви російські. Один з найбільших терміналів нафтопродуктів в Орловській області. Вона є частиною російського військово-промислового комплексу, який забезпечує постачання нафтопродуктів для російських солдатів. Нагадаю, що раніше очільник Орловської області побідкався, що внаслідок масованої атаки безпілотників сталося загоряння палива на об'єкті інфраструктури. Інформації про постраждалих наразі немає. Ну і тим часом в мережі ширяться кадри потужної пожежі, що виникла внаслідок удару по станції, як стверджують місцеві. Зараз вона палає навіть потужніше, аніж вранці. І додам, щоб уразити станцію в місті Орел, українським дроном довелося подолати відстань в сто шістдесят кілометрів від північно-східного кордону України. А ми з вами подивимося, як мальовничо палає чергова російська нафтобаза. Ну, красиво, як кажуть, власне, особливо мені подобається чи чорна хмара диму. Хай би вона на всю Росію, знаєте, поширилась би і накрила їх там усім. Ну, але разом з тим давайте поговоримо про наслідки цього влучання, чим могли ми туди дістати і як це може е, ускладнити логістику і особливо постачання паливно-мастильних матеріалів е, армії окупанта. А з Костянтином Криволапом про це поговоримо. Це авіаційний експерт і аналітик з нами на зв'язку. Пане Костянтине, я вас вітаю. Бажаю здоров'я, слава Україні.
Вітаю, героям слава. Трохи немає світла, але я думаю, все, все буде нормально.
Ну, я вас бачу і чую, тому будемо сподіватися, що все буде добре і ми зможемо поговорити. А, ну, я тут дивуюсь просто цій назві «Стальной конь», ну, але тут справа не про назву, а про те, що от цей термінал нафтопродуктів, його вважають одним з найбільших терміналів, причому він якраз є частиною російського В П К, тобто він по факту е, постачає паливно-мастильні матеріали в основному війську. І от таке влучання. На вашу думку, чим ми могли туди так ефективно і красиво влучити?
Ну, у нас дронів, які літають на такій відстані, вже досить багато, тут важко сказати. І, і, і крім того, я думаю, що, можливо, ми вдарили якоюсь з наших новеньких ракеток. Це теж не виключає, тому що коли вночі це запалало, і там був перший вибух, то там Спочатку там був, <clears throat> була тільки одна бочка, оця велика, вона запалала. Потім я так розумів, що зараз вона почне розповсюджуватися. І от ця чудова картинка на е, білому фоні, чорний дим, якісь червоні риски від там різних веж. Да, оце вночі воно так починалося спочатку не дуже сильно, а потім воно почало розгоратися. А, а, а перед цим ми вдарили по нафтотерміналу в Брянську. Тобто е, йде процес, який ми давним-давно спостерігаємо, це враження логістичних можливостей, особливо з точки зору забезпечення російської армії паливо-мастильними матеріалами. Це е, ну, те, що е, <clears throat> як і боєприпаси, як і все така амуніція, воно перекриває росіянам можливості вести активні бойові дії. Вони вимушені будуть рахувати там кожний літр пального.
Ну, бачите, от Брянщина, тепер Орло, Орловщина, ну... Е...
Це східний, східний фронт фактично. Це наш східний, для них це за, е, західний фронт. І е, оце конкретні, конкретні удари, які е, ну, дошкуляють росіянам дуже, думаю, дуже сильно, тому що е, <clears throat> оці перерізання оцих логістичних ланцюгів – це дуже суттєво для забезпечення російської армії.
Як думаєте, е, в основному, хто, так би мовити, харчується з цих терміналів? Я маю на увазі, яке угрупування, бо підказує мені логіка і географія, що це якраз от все те угрупування, ну, там, окей, не все ми не можемо знати достеменно, але, в принципі, от ці об'єкти точно націлені на постачання для Курського угруповання військ. Ну, тому що е, там ті, хто на Херсонщині, на Запоріжжі, там в основному все йде через Крим, ну або ж через е, з, з, окуповані території Донеччини.
Там через Донеччину, чи там через Ростов там дуже багато йде. Це саме такий північно-західний такий, така ділянка всього фронту. І це якраз такий, ну, там такий кут виходить, йде напрямок і направо, там на захід, і на південь. І це все поруч, рядом з там же Брянська, це нафтобаза. І оце все загалом воно перекриває от для цього, ну так би мовити, для цієї території, на якій йдуть активні бойові дії, оце Харківщина і е, це те, що частково йде на Донецький напрямок, це все перекривається саме з цих двох терміналів.
Ще такий момент.
Ну, ми сприймаємо як паливо-мастильні матеріали виключно там, ну, принаймні в моїй так голові, що це там постачання, не знаю, цих цистерн для техніки, для їхніх вантажівок. А яка там авіаційна складова? Тобто з цих терміналів може йти паливо авіаційне для російських літаків, які регулярно нас тероризують кабами? От і як зрозуміти, який там відсоток авіаційної складової, чи можемо ми такими ударами, наприклад, по різним ще іншим об'єктам, отаким терміналам, ен пе зе, перекрити, ну, умовно кисень і постачання палива саме російським літакам?
Ну, російські літаки літають на керосинах Т С один в основному. І ці матеріали, ці нафтопродукти, вони виробляються, як і всі інші, на оцих ен пе зе, по яким ми теж там періодично влучаємо. Ну, до речі, щось давно ми там дуже серйозно по ен пе зе не били. Там кажуть, вони там сітки поставили, і дрончиками там, ну, погано зараз. Ефективність ударів дронами там вона впала. Ну, це зрозуміло, і до цього треба було бути готовими, тому що, е, ну, дійсно, росіяни ж там не зовсім дурні, якось вони захищають свої ен пе зе. Але якщо почнемо розробляти ці ен пе зе, розкладати за допомогою ракетодронів або дронів ракет, то ситуація, захист сітками він не допоможе. Захист ребом теж не допоможе. І я думаю, що найближчим часом ми все це будемо спостерігати. Фактично, я думаю, що цей удар по цій Орловській нафтобазі, він був все ж таки за допомогою якої, якоїсь ракетки. Може, дрони там відволікали, але е, росіяни ж досить серйозно взялися за, за наші дрони. Вони е, на зразком нас почали організовувати мобільні вогневі групи, і вони там по, по всій країні їх поставили навколо всіх об'єктів. Це такий патріотичний рух, там всі там на, на захист наших терміналів. І е, вони, ефективність ударів наших дронів, вона трохи впала. А якщо з'являються вже такі ракетки, вони вже з'являються, наші ракети-дрони, особливо на таких відстанях, вони дуже гарно відпрацьовують. І ну, є в мене таке враження, що по Орлу вдарили саме однією з таких ракет. Або паляницею, хоча паляниця може літати значно далі. Але можна ж варіювати паливом, бойовою частиною. Ну, тобто, можливі варіанти, не, не виключаю, не виключаю. Діждемося якихось там більш серйозних свідчень про це, будемо про це знати.
Обов'язково дочекаємося, все це з вами обговоримо в ефірі. Наразі вам дякую. Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик, щойно був з нами на зв'язку.